Вже на новому тижні погода різко погіршиться. У середу до країни прийдуть морози та майже всю Україну накриє мокрий сніг з дощем. А поки до середи йтимуть дощі та буде холодна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, сімнадцятого листопада, дощі будуть йти у всіх західних областях країни, а на всій решті території буде панувати хмарна майже без прояснень погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися всього від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. У південних областях до плюс шістнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс семи градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, вісімнадцятого листопада, дощі накриють всю територію України та всюди пануватиме хмарна погода. Сухо в цей день буде лише у Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській областях, але також буде хмарно без прояснень. На всій решті території країни йтимуть дощі. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень дуже впаде у західних областях, там всього від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла, а у північних і центральних областях від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. А вже на сході та півдні буде тепло від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Вночі на заході країни від плюс двох до плюс чотирьох градусів. На решті території країни вночі від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів тепла. У середу, дев'ятнадцятого листопада, мокрий сніг з дощем йтиме майже по всій території країни. Без снігу, але з дощем будуть лише південні та східні області України. Та всюди пануватиме похмура сіра погода протягом всього дня. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні знизиться та вже буде всього від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. Лише у південно-східних регіонах буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. Вночі також вріжуть морози, та вже по всій країні буде від нуля до мінус двох градусів морозу. Лише у південних та східних областях вночі буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!